Вітаю всіх, пані та панове. В цьому відео я хотів би поговорити вам про найбільш, на мій погляд, зараз суттєвий недолік гри Arma Reforger. На початок 2025 року, можливо, це вже з наступними патчами трошки зміниться, можливо, забаланситься і буде більш-менш особисто для мене цікаво грати в цю гру. На новорічних святах я активно грав в Arma Reforger, дуже багатенько награв, там майже 40 годин, і я виявив деякі недоліки, про які я хочу вам розповісти і з вами поділитись, на мій погляд. Саме перший недолік – це відсутність командної гри. Абсолютно. Тобто, якщо ви звикли грати в загоні у грі Squad, то можете просто забути, тут такого геймплею абсолютно немає. Якщо в грі Squad всі люди більш-менш розуміють, що від них вимагається, всі грають залагоджено, плюс-мінус, знаєте, все залежить від серверу, від компанії, від людей, які заходять. Тобто всі знають, що треба захопити, умовно кажучи, Ловер Петрівка, на карті Єгорівка, всі стараються якомога ближче поставити ФОБ, там відкинути ралік, щоб було зручно заходити на цю точку. Техніка також розуміє, що необхідно поближче під'їхати, десь там відпрацювати. А ДРГ навіть ті ж самі, які не люблять на серверах, працюють також на перемогу, ріжуть логістику, не підпускають ворожу техніку, щоб вона не працювала, там відпрацьовують її, скажімо так. В самому загоні командир загону, якщо він адекватний, ну в більшості випадків все ж таки, якщо у людини немає якихось проблем з під'єднанням до сервера, з інтернетом, то він бере на себе відповідальність, хоч деякі люди цього не хочуть, всі хочуть, знаєте, іноді зайти пострілятись, але він бере відповідальність і вказує, слухає накази ЦМДшника і потім веде свій загін. Гра іде така більш командна, ведуть загін на точку або на ту якусь, умовно кажучи, точку на карті, в якій він вважає, що цей загін буде корисний. То в Arma Reforger на даний момент такого не відбувається. Так, якщо ви звикли, наприклад, грати чисто за медика в скваді, за командників і грати, умовно кажучи, в команді на загальну перемогу, то в Arma Reforger вас чекає зовсім інший геймплей. Вам необхідно все брати на себе, тобто ви маєте підготуватись і до дальнього бою, ви маєте підготуватись і до ближнього бою, ви маєте підготуватись і для забезпечення себе медикаментами, ви маєте забезпечити себе якимись там гранат, плюс РПГ, якщо вам зустрінеться якась техніка, або ви хочете просто нанести суттєве вогневе ураження противника або великої кількості противника. Тобто ви маєте взяти з собою якесь РПГ, хоч гра і накладає деякі обмеження в цьому плані, тобто ви будете повільніше пересуватись по полю бою, особливо якщо ви взяли Карл Густав і декілька зброї до нього, або той самий РПГ-7 і також декілька снарядів до нього. Але гра, в принципі, більш вас ніяк не обмежує. Тобто, а ця гра зараз відбувається так, або ви граєте в команді з якимись там вашими кінтами, сидячи в Діскорді і абсолютно ніяк не взаємодієте з іншими гравцями, відіграєте свою якусь там власну гру, і вам байдуже на командну гру, і вам байдуже взагалі на те, що відбувається на карті. Або ви граєте чисто в соло, тобто також Хоча в грі є такі механіки, як підвоз саплаю, за що набагато більше начисляється внутріігрова, скажімо так, рейтинг, ви швидше прокачуєте ваше звання і потім можете взяти, знову ж таки, ви можете взяти якусь техніку, але якщо ви граєте в соло, ви втрачаєте взагалі необхідність, якщо ви не пілот, ви втрачаєте зовсім мотивацію прокачувати сильно, тому що як мінімум для того, щоб стріляти з якоїсь техніки, вам необхідно мати якогось кента на підстраховки. Тобто один буде керувати машиною, інший буде займатися навідкою зброї та стрільби з нею. Тобто, відповідно, вам не ваша мотивація привозити боєприпаси на якусь точку, якщо ви просто хочете прокачати ваше звання, ну, вона відпадає. Немає сенсу цим займатися. Хіба ви можете там підвозити supply для того, щоб ваша команда могла спавнитись на точках. Хоча, знову ж таки, на деяких серверах це відключають і спавн взагалі нічого не вартує, щоб можна було заспавнитись. Тільки supply використовується для будівництва якихось оборонних споруд та інших будівель, для того, щоб можна спавнити техніку, чи заправляти техніку, чи там спавнити гелікоптерний майданчик. І саме цей основний недолік. Тобто всі грають як хочуть. Хоча в грі є система загонів, а там можете створити загон, приєднати туди декілька людей, але навіть якщо хтось створив загін, ну, і ви в нього вступаєте, від сквадного взагалі ніякої інформації не поступає. Ви не знаєте, де ваш сквадний, чим він зараз займається, чим ваш особисто зараз загін буде займатися, яку точку обороняти, яку точку захищати. Тобто гра абсолютно ніяк не мотивує грати в команді. Якщо в скваді це все взаємодія йде через те, що якщо хтось навіть в правилах серверах не виконує якісь накази командира, то вас просто кікають і ви в соло ви грати не зможете, ви не можете взяти нормальний кіт, ви не можете взяти нормальну зброю. І, чесно кажучи, геймплей у вас перетворюється в принципі плюс-мінус такий, як і у армії. Тільки ви не можете там взяти на себе декілька видів зброї, гранатометів, кулеметів і тому подібне. Ви будете бігати за звичайно стрілковою зброєю і довго ви так не програєте, бо вам стане просто банально нецікаво цим займатися. Арма з свого боку не предоставляє такий геймплей. Ком'юніті арми абсолютно інше. Всі грали в King of the Hill, і по факту геймплей на точках перетвориться в той же самий King of the Hill. Всі грають як хочуть. З одного боку, це може бути для когось плюсом, но погравши от достатню кількість годин, я можу сказати, що це поки що найбільше. І з цього мінусу вже виходить наступний мінус. Це те, що неможливо створити якийсь окремий механізований склад, тобто, щоб він брав тільки техніку і їздив на техніки, робив підтримку піхоти. Знову ж таки, це в мене вже йде така профдеформація, тому що я награв майже 1000 годин у скваді, і іншого геймплею по факту для мене вже немає, знаєте, тобто, але з другого боку, гравців ніяк не стимулюють грати в команді, що вже, повторюсь, третій, напевно, що раз, а це основна моя претензія на даний момент. А що думаєте з цього поводу? Напишіть в коментарях, якісь будуть ще думки, обов'язково запишу наступне відео. Поки що це все, що я хотів сказати, але ось такий геймплей вас чекає, тому Можливо, мені попадались такі сервери, хоча я заходив і на ванільні сервери, і на модовські англійські сервери, європейські сервери, і на українському сервері так тим паче, що там половина людей просто сидить в Діскорді, а ти дивишся, ти заходиш комусь скваду, дивишся їхню частоту, а вони навіть просто рацію не беруть, і ти банально не зможеш з ними взаємодіяти, бо в них рації повністю виключені, і вони не сидять на тих частотах, де це можливо. Хоча, можливо, мені попадалися такі катки. Якщо у когось був інший геймплей, інший experience, напишіть, будь ласка, в коментарях, почитаю обов'язково. А з вами був Mister Squadec. До побачення, почуємось у наступних відео.